Привіт! Вже, мабуть, більше місяця, як тут збираюсь вам розказати про своє останнє надбання. Це ось цю от плату від Beaglebone. Це BeagleY-AI. Плата, як ви бачите, тут на картинці на коробці дуже схожа на Raspberry Pi. Це в мене третя із колекції. Тут ще дві підпирають мій осцилоскоп. Це Beaglebone Black і Beaglebone AI 64. Ось Beaglebone AI 64 в цьому корпусі і показує щасливі діаграми на осцилоскопі, як вона працює з сенсором через SPI інтерфейс. Але повернемося до нашої плати. Ось сама по собі плата. Тут моє доповнення, я приклеїв цей радіатор через те, що він трошки гріється, цей чип. У нас є Wi-Fi антенна, яку я не використовую. Ну, більш-менш стандартний набор: SD-карточка, дисплей інтерфейс, два інтерфейси на камери. Тут ми маємо Network інтерфейс, 4 USB, тут USB-C, USB-C і micro HDMI. Також ось тут ми маємо PCI Express на одну лінію. Ну і стандартний 40-контактний роз'єм GPIO. Плата має деякі подібності до Raspberry Pi 5. Ось ці мікромініатюрні роз'ємчики для вентилятора охолодження. Тут також мікромініатюрний роз'ємчик для серійної консолі. Це я не пам'ятаю. Бачимо, є зовнішній чип для Wi-Fi і Bluetooth. Ось така зовнішній вигляд цієї плати. Мабуть, багатьом цікаво, яка споживана потужність. Я зараз її увімкну, починає завантажуватись. Тут в мене вимірювач потужності. Бачимо на початковій стадії 2,7 Вт. По мірі завантаження операційної системи потужність починає наростати. Майже 5 Вт. Що собою являє сам SoC на цій платі? На відміну від того ж Raspberry Pi, це не є щось таке орієнтоване на заміну звичайно десктопного комп'ютера. Це гетерогенна комп'ютерна система. Даний чип містить 4 кора A53 для Linux частини, а також тут є спеціалізовані кори для інших стадій обчислень. Також тут є два, те, що зараз прийнято назвати Neural Engine з матричним процесором. І тут є три кори на ARM R5, які використовуються як Device Manager. Також використовується один core для допоміжних розрахунків системи з Deep Learning і ще один core на даний момент не задіяний.
І в мене якраз особливий інтерес до цього незадіяного кора. І навіть не тільки його, я можу частину задач розподілити на інші кори. І мова йде в першу чергу про політний контролер. Я вже останні півроку займаюся портуванням PX4 Autopilot на платформу від TI і вже досяг певних успіхів. Я так думаю, що це не потребує значно великих зусиль, щоб портувати це, що я вже спортував на BeagleBone AI 64, спортувати на цю платку. Платка коштує $70 всього-навсього. Можемо додати зверху ось цю річ на початку. Якісь проблеми з фокусом. Це у нас SenseHat. Він містить мінімально необхідний набір сенсорів, які можна використати для літаючих дронів. Якщо вам треба використати для наземних дронів, це також не складає ніякої особливої проблеми. Основна задача, що в одній, ну, не задача, основна перевага, що на одній платі з такою мінімальною ціною ми можемо сконцентрувати Linux-систему як система загального обчислення. В плані дрона це Companion Computer. Можемо мати також на борту систему Deep Learning, для того, щоб ми могли, наприклад, розпізнавати об'єкти і робити інші операції з Deep Learning. І також у нас є окремий власний кор, який виконує задачі політного контролера. Все в одному. Зараз я трошки спробую продемонструвати вже вивід свого проєкту з політним контролером. Ось, як ви бачите, є екран Ground Control від Mavlink. Зараз він під'єднаний. Тут в мене є плата і, бачите, індикатор горизонту і компас вже працюють. Також можна побачити налаштування самого вікла. Ці індикатори зелені. Ще не все дуже правильно налаштовано. Тільки розпочав робити конфігурацію. Згодом її завершу. Політний контролер, як бачите, тут виконується на останній девелоперській версії. Трошки мені довелося поборотися з актуаторами, але ось вони вже тут. Я вже можу подавати сигнали на двигуни. Я думаю, що найближчим часом я зможу вже розпочати певні випробування на хардвері. Тобто в мене є невеличкий фрейм, який я можу спробувати підняти у повітря. Цей Ground Control видає досить такі цікаві звуки,
Manual flight mode.
коли перемикати між режимами.
Hold flight mode.
Деякі режими недоступні, наприклад, Not ready через те, що в мене зараз не під'єднаний датчик GPS.
Position flight mode.
І сама станція також бажано, щоб мала датчик GPS. Тоді ми зможемо знати координати нашої домашньої точки і координати самого дрона. Який статус на цей момент. Тут в мене якраз знаходиться девелоперська платформа. Це не є Beagleboard, це є плата від Texas Instruments J721ESK. Цікавий момент, що ця плата має 40-піновий GPIO конектор, подібний, як в Raspberry Pi. І ось тут я під'єднав всі свої сенсори на цій макетній платі. Можливо, має тимчасовий вигляд, але все більш-менш працює. Ідея полягає в тому, що і тут, і в Raspberry Pi, BeagleY, в цій платі однакові роз'єми можна використовувати стереотипні сенсори. Це для початку. Надалі в мене ідея, що можна зробити свій набір сенсорів на платі власної розробки з більш покращеними технічними і експлуатаційними характеристиками. Але над цим ще треба попрацювати трошки. Ну, так, коротко все. Дякую за увагу. Як буде прогрес, то я повідомлю. До побачення.